Всім привіт на каналі Дікі Смайлер Time, і сьогодні я вам покажу, ну, десь здання, е, як е, прив'язувати макуху.
Що, що таке макуха, що ви понімали, це ось така прикормочка для коропа. Тут йде конопля, кукурудза, полуниця. Е, читай, не вмію. Оригінал. Що це?
Оригі... Оригінал. Ну, я не знаю, що це, ну, коротше.
Це якийсь, е, ой, не знаю.
Не, непонятно що.
Оригінал, ваніль, мед, аніс, горох, часник і мультифрукт.
Дивіться, зараз вам покажу. Зараз ми вам покажемо. Вот так от у нас макуха.
Ми беремо один кубик макухи. Це у нас приманка для коропа. Беремо макуху, кубик, ставимо. У нас є наша нитка. Отут. Ми ставимо кубик на нитку. Потім беремо, перехрещуємо один раз. Потім тримаємо цю. І в кінці ми отак беремо і заматуємо. І помаленьку починаємо замотати. Раз. Опа, беремо за кінчик. Раз. Раз. Робимо раз. Поставляємо сюди. Раз, сюди. І отак от міняємо туди. Покрутили сюди, покрутили. І ось примерно вот цього достаточно, щоб пару тут покрутив. Окей. Scissors. Вон там.
Ножиці.
І тидень десь. Тидень. І оп. Ми беремо ниточку, змачуємо слюнку, проселяємо через ці дирочки. Через низ, бачите? Просовуємо через нижню. Можна чуть ногтем підняти.
Піддіти, або можна зробити чуть піддіти гачком, або ножицями, або що у вас є під руками, або зубочисткою.
Окей, ми скрутили кубик. У нас є кубик. Скручений, все готово. То ми для безопасности робимо узел там. Для безопасности макухи. То макуху ніде не достанеш, бо мать.
Отак от чинк.
Макуха це дуже рідко в Америці, ну, типа. <laughs>
В якомусь українському магазині можна купити. Опана.
Ну, це секрет.
Вот а у нас пошло не по плану.
Якщо у вас піде отак, от, значить, дивіться, обматуйте і потім просто опять цією штукою опять ще перепрослідуйте.
Обматуйте. Да.
Не треба знімати, не треба тратити свій час ще більше, так що.
Бачите, злетіло. З пазла. Буває злітає, буває ні. Тут
А.
непонятно.
Кстати, у нас іде набор, що у нас там раз, два, три, чотири, вісім кубиків, і це вже у нас третій. Зараз подивимося ззаді.
І зараз я зроблю всі кубик і прив'язую гачки, і сразу вам покажу результат.
Окей. Чіпила його на удочку, щоб вам дуже довго времени не було.
І вот так от у нас все виглядає.
І зараз ми ж вам розкажемо, може покажемо, як його прив'язати. Значить, дивіться.
Ми беремо, наприклад, нитку або леску, прив'язуємо до гачка, як ви хочете. Є багато способів, як можна прив'язати. І потім беремо, піднімаємо опять ногтем ці, ці всі лінії і прив'язуємо один гачок чуть далі, один чуть ближче, один прям дуже близько.
Одну із них. Да. Можна тако зробити і ще сюди тако, або їх можна сюди втикнути.
Ні, ні.
Ну, не втикнути, то есть, а через ці штуки тако, типу, вокруг-вокруг піти, щоб воно нам торчало отакі во, і риба в нас отак торчала, і у нас риба там зловилася. Або можна так. Но ми предпочитаємо робити так. І ще можна сюди якусь приманку теж зробити. Оця макуха, вона привлікає дуже багато-багато риб.
Да, і потім вони побачать, що якась кукурузка валяється, а і все.
І все. Далі ще, що я вам хочу розказати, що не беріть за одну нитку ніколи, бо якщо одна нитка, допустим, потягнувся, хтось за це, да? Потягнувся огромніший короп. Він тягне, якщо це за цю от ниточку, за цю от ниточку вона впала, або вона ще може порватися, якщо у вас нитка не прочна, але в основному не рвуться. І якщо вона піде вниз, от бачите, моя вже йде вниз. Якщо вона піде вниз і я прив'яжу за неї, вона піде вниз, і одна за другою зараз будуть йти вниз, і ви просто і, типу, потеряєте і макуху, і нитки, там багато чого. Коротше, буде неприкольно. Так що всім пока і ставте лайки!